Ось так працює цей двигун. Аж вистріл почув. Красунчик, красунчик. Цей мотоцикл вже проданий, він вже сьогодні їде до Києва. Тут можу показати, що є додаткові отакі ножки, які знімаються. Це для пасажирів. Покажи його обов'язково ще спереду. Бачимо, що LED-оптика, денні ходові вогні, повністю регульована перевернута алюмінієва вілка Marzocchi. Задній у нас моноамортизатор Sachs і двосторонній алюмінієвий маятник. Хід підвіски має 215 мм попереду та 240 мм позаду. Висота сидіння, що немаловажно, тому що багато хто питає, має 904 мм, та ви додатково можете як аксесуар купити інше сидіння, яке має 889 мм висоту. Тут можна мати 4 режими руху: це буде спорт, турінг, урбан і ендуранс. Підійди ближче, покажи задній моноамортизатор, будь ласка. Система керування кутом нахилу, я вже казав, система керування контроля двигуном, квікшифтер, Power Launch. І якщо ти досі на нас не підписався, то обов'язково не забудь це зробити. Не забудь поставити лайк, ну і напиши якийсь коментар. А я, як і обіцяв, буду вам показувати всі ці моделі Ducati, які з'являються в Одесі. Пока!